Найбільше цікавиться художньою літературою. Тобто художня література різних жанрів. Це і детективи, і фантастика, і фентезі, і там трилери якісь, історичні книжки, історичні романи. Але крім художніх, дуже такою великою популярністю користується історія, особливо історія України. Багато хто, хто опинився на війні, хоче розуміти, як ми до цього дійшли, чому так відбувається. І, зрештою, з історії розуміє, що це не вперше, це, як іноді кажуть, що ця довга війна вже триває 1000 років з Росією, і тому історія, ну, такий досить популярний жанр. Третя категорія, якою сильно цікавляться, це така популярна психологія. Книжки з саморозвитку, самодопомоги, там, як боротися з тривожністю, депресією і так далі.